Аварійний дах, трухляві стіни. Попід вікнами чекають своєї черги захищені від дощу обдертою плівкою поліна. Одноповерховий будиночок у самому центрі села більше нагадує сарай, аніж медичний заклад. Та виявляється, саме сюди приходять місцеві жителі на прийом до лікаря. Селяни скаржаться, стан приміщення, на фасаді якого висить табличка «Амбулаторія», не витримує жодної критики.
Всі гроші би здали, все, аби лише була больниця, би була лікарня якась.
Воно пожароопасне першим ділом. Ото ж дерев'яне, сухе, все, років, я не знаю, скільки років, може тридцять, може і сорок вже зроблено. А потім туалет вон, кабінети розкидані.
Розміри амбулаторії, каже голова села, аж ніяк не відповідають кількості населення. До слова, в селі проживає майже чотири з половиною тисячі жителів. Надія на те, що вже незабаром селяни зможуть обстежуватись та отримувати медичну допомогу у хорошому приміщенні, з'явилась минулого року.
Минулого року обласна рада виділила двісті п'ятдесят тисяч на придбання нової будівлі, ну, значить, будівлі для амбулаторії, але оскільки цільове призначення цих коштів на придбання, а відповідної будівлі не знайшли, то тому це питання до сих пір не вирішено.
Найдоцільніше використати кошти, виділені облрадою, районні депутати вбачають в будівництві нової амбулаторії, оскільки районна влада так і не спромоглась знайти відповідне приміщення сільської амбулаторії. З пропозицією змінити їх цільове призначення в найближчі дні збираються звертатись до облради.
На мою думку і думку комісії з питань охорони здоров'я, найбільш оптимальним рішенням на сьогоднішній день є будівництво нової амбулаторії на старому місці. Як ми бачимо цю будівлю, ця будівля і морально, і фізично вона устаріла. Перебування медичного персоналу, перебування людей в цій амбулаторії, на мою думку, вже стає небезпечним. Думаю, що щоб закінчити повністю це приміщення, коштів не вистачить, але при правильному господарюванні, залученні коштів районного бюджету, при залученні коштів меценатів, ми обов'язково спільними силами мали би добудувати цю будівлю.
Про нову амбулаторію люди мріють уже не один рік. Кажуть, коли почнеться будівництво, і самі готові долучитись до робіт.